Усім привіт! Продовжуємо вирішувати LeetCode. Сьогодні чергова задачка із LeetCode JavaScript Daily Challenge. Номер задачки двадцять шість сімдесят шість. Називається вона Throttle, або пропуск, або е, просто Throttle. Нам дана функція fn, і також нам дан час, проміжок часу в мілісекундах t. Нам потрібно повернути тротлену версію цієї функції. Тобто, що таке throttled function? Це функція, яка в перший раз вона буде викликана без затримок, а потім для е, кожного інтервалу t е, вона не буде викликана, але усі параметри, які були передані, вони будуть е, збережені для наступного виклику. Тобто, по суті, ця функція буде викликатися е, якийсь е, проміжок часу е, через там якийсь інтервал, який ми задамо. І якщо в нас вона працює, то ми не будемо нічого робити, а е, інакше ми просто викличемо її із попередніми параметрами. Тобто, якщо вона працює, ми збережемо параметри, якщо вона вже закінчила працювати, то ми через новий проміжок часу, тобто який пройде, ми зробимо виклик цієї функції із попередніми, із попередніми аргументами. Е, так, тут, в принципі, все це пояснюється. Це, е, ця проблема дуже схожа по е, змісту на попередню про Debounce. Debounce, е, трохи нагадаю, це було про те, що ми викликаємо один раз якийсь там івент, коли вже, наприклад, користувач скінч-, закінчив е, там, е, наприклад, вводити якісь дані для пошуку. А в випадку throttle, тобто нам потрібно викликати цю функцію кожного разу і перевіряти, чи треба робити е, якусь дію. Наприклад, це буде корисно, коли ми будемо імплементувати Infinite Scroll, тобто нескінченний е, скролінг або прокрутку з е, нашої сторінки, тоді що буде відбуватися? Тобто, коли ми, наприклад, будемо тут скролити, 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 і тобто кожне там сто мілісекунд у нас буде е, проходити перевірка, чи потрібно нам е, ще подгружати якісь дані чи ні. Бо якщо буде debounce, то це буде виглядати так, що ми дійдемо до кінця сторінки або до якогось місця, і там пройде перевірка, і там почне е, підгружати дані. А в такому випадку ми будемо там якийсь, ну, малий, але адекватно малий інтервал для того, щоб це перевіряти. І просто, коли ми його будемо е, е, вже Коли цей інтервал вже буде наставати, то ми будемо перевіряти і, наприклад, догружати дані для скролу. Тобто, щоб це не було так, що ми там почали скролити і в нас вже починає підгружатися далі, але, ну, наприклад, в такому вигляді. Так, в нас тут є якісь приклади, подивимось. Так, в нас є T сто, виклик T двадцять, inputs один. Тобто, виглядає це так, що ми будемо мати якусь функцію, ми будемо мати якийсь T, і ми будемо мати загалом аргументи. Тобто ось цей input, цей буде аргументи. І їх ми будемо передавати в свою функцію, яку нам треба зробити затротленою або е, про продовженою по часу інтервальною. І наступний, е, тут так і сказано, що перший виклик завжди е, буде без затримки, і тобто у нас тут все пройде як є. Другий, тут вже тут два виклики, і перший це п'ятдесят, T сімдесят п'ять. І, наприклад, ідея в тому полягає, що у нас при T п'ятдесят, другий у нас виклик пройде через п'ятдесят, тобто п'ятдесят плюс п'ятдесят. І тут написано, що другий буде викликан сімдесят п'ять, але він виконається саме в нас після затримки п'ятдесят плюс п'ятдесят. Тобто ось цей параметр на T сімдесят п'ять він запишеться е, кудись. Ну, тобто ми повинні це опрацювати. І, в принципі, е, коли викличемо наступного разу, то ми вже візьмемо оці параметри попередньо збережені. І тут є трохи складніший приклад, коли в нас є T сімдесят, T п'ятдесят, сімдесят п'ять, дев'яносто, T сто сорок і T триста. І тут також різні у нас є параметри. І очікується у відповідь, що у нас там буде, це T п'ятдесят, тобто у нас буде виклик. Потім через сімдесят це буде T сто двадцять. А, але якщо ми подивимось уважно, то тут вже, бачите, тут дев'яносто буде у нас, тобто оцей параметр, він у нас перезапишеться. Тобто, тому що що? Тому що у нас наступна функція. Тобто це те саме про те, що я розповідав про скрол. Коли ми скролимо, тобто нам не потрібно пам'ятати, я не знаю, якусь там координату, яка була там п'ятдесят мілісекунд. Нам вже потрібно дивитися на нову координату. Тобто це саме той, те, такий use case. І далі ми дивимося, там у нас буде дев'яносто, але він виклик, викличеться п'ятдесят плюс сімдесят, тобто це буде сто двадцять. І третій також у нас перезапише аргументи, і ми бачимо, що тут буде сто двадцять плюс сімдесят, сто дев'яносто, тобто це буде саме наступний виклик. Ну і четвертий виклик так само буде у нас сто сорок. А, де він тут сто сорок, четвертий, четвертий, а, Е, да, він викличе callback нам той, що сто дев'яносто, ну, тобто ми дивимося от сюди, тобто це буде сто сорок, тобто це було дев'яносто, це буде сто сорок. Але ще раз ми починаємо п'ятдесят плюс сімдесят, потім плюс сімдесят сто дев'яносто і так далі. І, тобто у нас буде що? сто дев'яносто плюс сімдесят, ось бачите, тут так і написано, буде двісті шістдесят. Ну і останній повинен бути викликаний у триста, він викличеться, але ми, мабуть, збережемо параметри, а саме функція вже остаточно викличеться із тими параметрами на триста сімдесят. У нас є такі е, constraints, або е, в нашій, нашій, забув слово, о, господи помилуй. Так, е, constraints е, T від нуля до тисячі, е, кількість визовів, масив визовів від одного до десяти. Потім у нас проміжок часу для кожного виклику від нуля до тисячі. Також у нас inputs від нуля до inputs length до десяти. Так, і давайте подумаємо, як ми будемо вирішувати цю задачку. Очевидно, що коли нам кажуть про інтервал, то є така спокуса, що, можливо, нам і треба викону-, використовувати якусь вбудовану функцію в JavaScript, яка нам допомагає посетити цей самий інтервал. Тож я пропоную зробити наступне. По-перше, нам треба зробити якийсь кеш або попередні аргументи. Тобто назвемо це previous args. Це буде якісь аргументи, які були в попередньому виклику. Ще раз, коли в нас наступає ситуація, що ми викликаємо функцію, тобто ми, ми повинні отут викликати функцію, а тут, мабуть, тут буде краще, так. Але ми ще, ось тут це Т сімдесят п'ять, але, ще раз, ми зараз її не можемо викликати, бо у нас вже попередня не викликана функція. То тоді ми що зробимо? Ми збережемо ці параметри, тобто previous args це нам допоможе зробити. І ще трошки теорії додамо, що оця функція throttle, також як і debounce і багато інших, це функція, як називається, вищого порядку або high order function. Це означає лише те, що high order function у нас буде завжди приймати або повертати іншу функцію. Тобто в нашому випадку ми і повертаємо функцію, а також ми приймаємо функцію. Тобто це буде однозначна функція вищого порядку. Також ми зазвичай використовуємо тут замикання. Тобто ми робимо що? Ми робимо якийсь інтервал. Він буде дорівнювати null. Так, е, тепер нам буде потрібна якась функція, яка е, нам допоможе За, за, або запустити функцію, або записати попередні аргументи. Тобто ми зробимо так, що ми зробимо, у нас буде якийсь const interval func, func, а, і він буде без параметрів. Я думаю, що так. І що він буде робити? Він нас буде, він нас буде приймати ніяких параметрів, але зараз подивимося, що він може зробити. Тобто, а, перша ідея яка, що в нас є якийсь previous args, args, null. М, Також звертаю увагу, тому е, що я тут пишу е, знак оклику та одне равно для того, щоб мати можливість перевіряти на undefined. Тобто null і undefined при цій е, імпліситній коерсії, ну, при імпліситній приведенні типів, він е, буде е, перевірен, і тобто undefined е, буде дорівнювати null, а в нашому випадку не буде дорівнювати null. Але це робити е, не обов'язково, тому що що? Тому що, ну, в нашому випадку ми контролюємо це, тобто ми завжди будемо це сетити вручну. Так, previous args не дорівнює null. А, що ми зробимо? Ми зробимо fn від а, previous args. Тобто ми викликали функцію із попередніми, попередньо збереженими параметрами. І ми також успішно обнулимо ці параметри, тобто, щоб наступного разу вони у нас не були збережені і вже ми робили щось інше. Так, це перша часть, а, або частина. А так, а, я казав про якийсь метод, який ми будемо використовувати. І зробимо цю штуку таким чином. If interval, знову таки дорівнює null. Це вже основна функція, яка буде повернута. А що ми зробимо? Нам сказано, що перший раз ми маємо викликати функцію. Тобто ми викличемо функцію від args. Так, потім ми зробимо uh, previous args null, тому що uh, ми викликали функцію, тобто ніяких попередніх аргументів в нас не повинно бути. Але тут саме яка є хитрість в тому, що ми робимо інтервал як set interval. Set interval дозволяє нам саме зробити те, що нам потрібно. Тобто вона дозволяє нам а, викликати якийсь метод або якийсь там expression саме тут, що ми передамо через деякий інтервал. Тобто в цьому і полягає ідея. Так, ми робимо що? Ми робимо interval func. Interval func T. Е, в принципі, так. А, але у нас є ще але. Але якщо в нас щось вже є, то ми, тобто інтервал у нас не порожній, то ми зробимо що? Ми зробимо тут previous args дорівнює args. Тобто ми зберегли попередні аргументи. Але ще одну частину ми не дописали з вами. Ось саме тут а, нам не вистачає тої частини, коли ми будемо а, звільнювати а, інтервал для того, щоб мати можливість записати новий. Тобто тут ми будемо робити clear interval, інтервал, і інтервал у нас буде null. Все. Е, мені здається, так воно буде працювати. Давайте спробуємо запустити і подивитися. Так, проходить все, сабмітимо. Так, ми засабмітили задачку. Е, сподіваюсь, вам це було корисно. Дякую за перегляд. Па-па.